Куртки бійцям бригади ен ге у «Азов» передали волонтери благодійного фонду «Покрова» спільно з представниками компанії «Агропродсервіс». У них є мембрана та захисний шар від дощу та вітру, а частина має ще й флісову відстібну підкладку. Бійці бригади ен ге у «Азов» вже випробовували ці куртки, тому в їхній якості впевнені. Особливо приємно, що цей верхній одяг від українського виробника.
Попередньо перед великим замовленням ми провели тести в, скажімо так, в реальних умовах. Провели в різних погодних умовах і під час дощу, і в, на холоді, незважаючи на те, що зараз лише середина вересня, однак в, в окопі, в бліндажі вже дуже холодно і сиро. Під час ведення активних бойових дій людина пітніє, відповідно опади, відповідно пил, бруд і так далі, тому бійцю потрібно не звертати увагу на те, що він замерз, на те, що йому некомфортно для виконання його бойових задач.
Вартість курток майже один мільйон гривень. Кошти виділила компанія «Агропродсервіс».
Компанія «Агропродсервіс» включилась в допомогу силам оборони України з перших днів війни. Неодноразово була допомога і продуктами харчування, і обладнанням, і транспортом. Ну і сьогоднішня оплата зимових курток – це, це наступний наш вклад. Керівництво компанії бере на себе таку соціальну відповідальність, що кожного місяця близько мільйона гривень виділяється з бюджету компанії для підтримки Сил оборони України.
чотириста курток сьогодні передали бригаді Національної гвардії України «Азов» для комфортного перебування в осінніх, холодних, вологих, болотяних умовах.
Це вже не перша допомога від благодійного фонду «Покрова» бригаді ен ге у «Азов». Зокрема, раніше волонтери передали захисникам чотири вантажівки, постійно допомагають продуктами та спорядженням.
Ми з фондом «Покрови» співпрацюємо вже давно, вже біля півроку, якщо я не помиляюся. Ми даємо запити, і дуже швидко фонд реагує, ми дуже вдячні.
У фонді кажуть, оперативно реагувати на запити військових їм вдається у першу чергу завдяки благодійникам, серед яких постійним та надійним партнером є компанія «Агропродсервіс».